Цієї ночі окупанти атакували Україну. Через падіння уламків дрона в Одеській області виникла пожежа у багатоповерхівці, повідомляють в ОВА. Троє людей загинуло, ще 26 людей отримали поранення. Обстріляли також Полтавську та Харківську області. Є постраждалі та пошкодження. У результаті нічної атаки силами ППО було знищено дві крилаті ракети, 20 шахедів та 12 БПЛА ОТР. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Всього було випущено 8 ракет різних типів та 35 безпілотників. З підтоплених територій Херсонщини вже евакуювали 2588 людей. Такі дані станом на ранок наводить МВС України. За словами голови ОВА, синоптики прогнозують дощі, що трохи уповільнить спад води. Середній рівень підтоплення становить 4 метри 72 сантиметрів. Повідомляється, що на правобережжі затоплено 35 населених пунктів. З початку аварії на Каховській ГЕС рівень води знизився на 6 метрів і 25 сантиметрів. Міністерство закордонних справ Бельгії оголосило про надання Україні термінової гуманітарної допомоги для подолання наслідків підриву Росією Каховської гідроелектростанції. Про це йдеться у відповідній заяві. Зазначається, що Бельгія надасть Україні обладнання для укриття – намети, матраци, спальні мішки, каністри, гігієнічні набори. Також відправлять ліки, медичні вироби, резервуари для зберігання питної води та сухі пайки для евакуйованих. Крім того, закуплять генератори. Японія виділить Україні 5 мільйонів доларів на ліквідацію наслідків підриву Каховської ГЕС. Президент України Володимир Зеленський обговорив з прем'єром Японії Фуміо Кішідою катастрофу на Херсонщині. Ці кошти розподілятимуться через міжнародні організації.